Так, я тобі зараз буду задавати питання, а ти маєш сказати норм чи стрьом.
Ага.
Так, поїхали. У день заходу кататись до третьої ночі по Києву у пошуках свого готелю.
Норм.
А готель був стрьом. <laughs> Так то норм, а готель був стрьом. Ні, стрьом. Треба спати перед заходом, тому що, ну, коротше, це треба. Тому для мене стрьом. Так, мати земельний банк 5 тисяч гектарів, просити безкоштовний квиток на OkAgro.
Стрьом.
Це взагалі, дивися, норми, норм як норма, типу всі так роблять, але стрьом.
Стрьом.
Взагалі немає нічого безкоштовного в цьому житті, потім просто ви десь в іншому місці заплатите. Пообіцяти спонсору, що його банер буде видно з космосу.
<laughs> Класне питання. Стрьом.
Ну, норм. Тільки головне, щоб так і було. Посміхатися, коли просять посунути стіну мистецького арсеналу на метр вправо. Ні, то це звучить як типу, наша норма, в принципі, норма життя, ми так живемо.
Стрьом.
Ну це стрьом. Ви запікаєте. Робити вигляд, що відключення світла – це частина шоу-програми. А таке було?
Ні, такого не було, було всяке різне, але не це.
Так що норм чи стрьом?
Норм.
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 Я теж думаю, що норм. Ну, головне, щоб люди думали, що, ну, типу, все по плану.
Да. Все таки задумано, да.